Ще, блядь, з тим світлом йобаним, блядь.
Ну да.
У мене зараз виключу через півчаса, прийдеться генератор.
Зараз так. У мене за півтора. Чуєш, в мене був графік з першої по сьому, а зараз з третьої по сьому, блядь, ввели. Так виключали 3 години, а зараз, блядь.
Діма, ой,
Що?
Андрій, в мене світла не було з 8 по 12. На 2 часа дали, потім не буде з 2 до 6.
Мало а був графік перед тим з першої по сьому.
Як? Зараз хлопець докаже, я потім скажу. Ну як, тяжик цей доволі таки непоганий. Хоча я спочатку подумав, що він говно-говно. Але, ну, за рахунок того, що в нього, коли нагрівається пушка, в нього зменшується КД, то, ну, в принципі, непогано. Альфа плюс-мінус є, максимально вилітало 500. Угли тут в нього є. Ой-ой-ой, як.
Руслан, розверни хліба.
А Руслан все. Зараз скаже, чому ніхто не допомагає?
Комусь їбало зараз поломлять.
У мене ще шакал збоку.
А в тебе всі пишуть.
Не буду. Я там ПДш
Долбойоби упорали.
Ну, ДПМ зараз просто жесть. Але розброс збільшується.
Мені мішав, я блискавку забирав, у мене шакал ще збоку був.
А як СТшка? СТшка фанова тачка, потрібно її в упор не грати. Потрібно грати від якихось позицій, заїжджати хлопцям просто в борта і просто роздавати гарний-гарний барабан. Ось. Залетіло. А ПТшка, як звичайна ПТХ, нічого там немає. Ці турбіни, вони.
І все.
От ці турбіни просто дають тобі шанс, що тебе не закрутять. От просто от я зараз викатувався на цю ПТшку, я просто не зміг її закрутити, тому що вона просто нажимає турбіну, вона просто, ну, дуже швидко рухається, коли увімкнені турбіни. Все, ну. Ось яке преимущество у ПТшки. Цей танк, в нього угли є. Да, от тільки що є мінус, це цей лючок. Лючок, ну, дуже все ж таки великий.
Маска шиється в СТК.
малості.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, да, все ж таки.
А, і мімо.
В СТК ще маска шиється.
Базік іде в тебе.
Та ні, мені БЗТ дав на 1000, блядь. Ай, бля.
Ай, блін. Можна було в базіка дати.
Не, мені маус, блядь, кончений помішав, блядь. Я так поняв, башня пробивається чи ні?
Лючок і маска поб'ється в СТК.
А. БЗТ, БЗТ, БЗ.
522.
Скільки?
Ну тут альфа яка 490?
470.
А.
490 з польовою.
Ба, я не знаю. Бачиш, ствол аж кипить.
<laughs>
Димиться в тебе аж.
Це ти, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Іди геть. А, вони не забрали його.
Ну, чи 1000 в'єбе, чи не в'єбе. Не пробив.
О. Іди сюди.
Пизда тобі, брата.
Ба, урон, я не знаю, ДПМ просто жорсткий виходить. Хоча, ні, зараз 7 секунд, в принципі, показує.
Угу. Вітра шакала вбивати.
Да-да-да, шакал тут зараз кран ще є.
Ще десь ЄБР на зеленці. Он кран. Там шакал нормальний показує 10 з копійками рейтинг. 10 900. Бірюза.
Діма, бой на 10 тисяч.
Та
10 тисяч.
Діма вже 8 плюс дав.
8500.
Нормально, бля. Все.
Та, блядь, ну что вы делаете, блядь? Ну чё вы стоите, блядь? Придурки Да, дякую. Та нема за що, пробач.
Ми поїхали об'їжджати.
Біля 10к, та не знаю, друже, не знаю.
Скільки ще одна
Там зараз єбер, якщо мені завтра зараз дасть, ну.
піде по пізді.
Да.
Йде по пізді вже.
9.
Який піксель?
Ти не забуваєш, тебе збоку ще є.
Та я знаю.
Та що чуєш збоку, у нього ще ЄБР в жопі, блядь.
Що. А, офигеть.
А, тобі повезло, шакал.
Угу. Шакал по тобі кидав, бля.
От просто фуловий 705, він от мені теоретично він зараз мені заважає. А, от, ну от тут ЄБР просто дає урон.
БР за.
Там і 121.
Угу. О. Арес. Блядь. А чого той шакал стоїть там, я не розумію, блядь. Ну, шакал поїхав, Дім.
А, дякую, дякую.
Ждаємо, блядь. Десятка вже є?
9700.
Ти я чекав. Блядь, клоун. Ба спина.
Та блядь. Блядь, ну это просто. И стоит здесь дальше, блядь.
705-й, блядь, фуловий, на. Він буде виходити, думаю.
Да, я теж думаю, що буду виходити, але.
705 їде, щоб він не виходив.
<laughs> Пизда його нахуй.
Ну, это просто издевательство.
Може зараз засвітиться тайп. То якого то. 21-й. Тайп. Ах.
Да не, ну, блядь, ну это просто, сука, бред, блядь.
О, надо, бля.
9700 зато.
Да это, блядь, бред просто.
Угу.
Вот просто я стою в позиции, стреляю просто во все точки, блядь, на карте. У нас союзники просто, блядь, зажались в этом углу, они, сука, даже не выезжали никуда, блядь.
Блядь, і він поїхав, то 705.
І він не стріляє, ти бачиш? Він не стріляє. Він в нього просто не стріляє.
<laughs> Там, походу, два одина.
И скажи, что это не бот. Я не... Ну, вот как это просто объяснить? А, дал наконец-таки.
Блядь, два одинакових, походу.
Ну, бля, я просто.
Ні, ну Арес там почав забирати тих.
Все равно красавчик, хороший бой? Да, хороший.
За счет мене настріляв. <laughs>
13К дамага даєш? Ну, 13К на дамага на Ташенрата непогано. У мене рекорд на ньому 9 з копійками. Чи 10, я не пам'ятаю точно. Знову майстер. 9700, да, все ж таки ні, жодного блайнда не було. Ех! Ех, просто, ну. Я не знаю.
Блядь, 9700. Там шакал 7300, блядь, дав.
Скільки?
7300.
Єбать.
То він мені дав 4 тики.
Ну там шакал, да, там шакал просто грав.
Ну, мені дав. Ну там нормальний шакал, до речі.
Да.
Там.
А, починай. Так, зараз зробити зразу.